Універсальна юрисдикція, чи може вона стати дієвим інструментом для переслідування воєнних злочинців в контексті війни Росії проти України? Про це розповідає юридична директорка Truth Hounds Зера Козлиєва. У студії працює Руслана Кравченко. Давайте поговоримо от про універсальну юрисдикцію. Це такий юридичний термін, який, можливо, не всі знають, але це є важливо прояснити. Що це таке і які є можливості та інструменти універсальної юрисдикції?
Так, дякую за запитання і взагалі за увагу до цієї теми. Щодо універсальної юрисдикції, так, щоб пояснити простими словами, мабуть, це можливість відкрити справу в іншій країні стосовно тих злочинів, які вчиняються зараз в Україні, стосовно саме міжнародних злочинів. Універсальна або екстратериторіальна юрисдикція, що мається на увазі? Якщо ми говоримо про чисту універсальну юрисдикцію, вона не обмежена ніякими додатковими вимогами законодавства. Така юрисдикція щодо міжнародних злочинів, наприклад, є в Німеччині, тобто там є відповідний закон, який дозволяє їм розслідувати злочини воєнні або інші міжнародні, які вчинені за межами Німеччини в будь-якій іншій країні. Екстратериторіальна юрисдикція – це, можна сказати, один з різновидів універсальної юрисдикції, коли він передбачає, в принципі, те саме, але за наявності певних умов. Наприклад, це може бути громадянин цієї країни, потерпілий від воєнного злочину, або ймовірний підозрюваний чи обвинувачений переховується або перебуває на території цієї країни. Або є деякі інші підстави, можуть бути пов'язані з, наприклад, наявністю майна, або там перебуванням родичів, або з іншими факторами. Це дуже залежить від законодавства конкретно кожної окремо взятої країни.
Чи можемо ми сказати, що універсальна юрисдикція – це такий як останній засіб для боротьби з безкарністю?
Я би сказала, що це один з дуже важливих і значних засобів для боротьби з безкарністю наряду з іншими, які є. Що я маю на увазі? Тому що система правосуддя, вона, в принципі, включає декілька компонентів і не можна недооцінювати важливість кожного. Наприклад, національна система правосуддя і органів розслідування України, вона має певну динаміку свого розвитку і дуже з багатьма викликами вона справляється. Разом з цим є ті виклики, які подолати на сьогодні неможливо, тому що конфлікт триває, тому що немає доступу до окупованих територій, ну і є низка інших факторів, в тому числі, наприклад, особливості законодавства. Тому у нас є національна система правосуддя, є міжнародна система правосуддя. На сьогодні це Міжнародний кримінальний суд, і сьогодні була підписана угода про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії, який якби включається в цю архітектуру, можна сказати, правосуддя за міжнародні злочини. І от універсальна юрисдикція наряду з цими двома є ще одним компонентом. І в неї є досить багато переваг. Тому що чому взагалі створювались трибунали історично? Тому що коли в країні відбувається конфлікт, зазвичай національні правоохоронні органи не готові до розслідування злочинів в умовах війни, по-перше. По-друге, враховуючи, що війна, вона кожен раз по-різному протікає, одразу врахувати всю специфіку досить складно. І взагалі історично, щоб під час самої війни розслідувались злочини в країні, де війна відбувається, практично не було, і спроможності органів національних не було. Тому практично завжди після таких конфліктів створювались відповідні трибунали, як на кшталт трибуналу щодо колишньої Югославії. Але, знову ж таки, створення кожного трибуналу, воно вимагало багато коштів, ресурсів, розробки статуту конкретного трибуналу. Це дуже великі витрати і часові, і матеріальні, і не тільки. І тому, як підсумок, було створено Міжнародний кримінальний суд, який має бути таким постійно діючим органом, який може забезпечити розслідування за міжнародні злочини. Але в нього є теж певні обмеження. Ми знаємо, що, по-перше, це лише злочини проти людяності, воєнні, геноцид, щодо агресії немає юрисдикції. По-друге, він діє за комплементарним принципом. Тобто він діє лише тоді, коли національна система не справилась, в тому числі універсальна юрисдикція не впоралась, так? І він не може розслідувати багато справ, він бере лише великі кейси стосовно великих посадових осіб, і він також, його можливості також не є безмежними. Тому, враховуючи це все і те, що основний тягар все-таки лягає на національну систему, ми розуміємо, що національній системі треба все одно допомагати. Там на сайті офіційному офісу Генерального прокурора там майже 169 епізодів кримінальних правопорушень зареєстрованих, які є воєнними злочинами, попередньо так кваліфіковані. Ну і ця цифра, вона дає підставу вважати, що це можна розслідувати десятками років мінімум, і невідомо, скільки людей потрібно. Тому будь-який додатковий ресурс, він є дуже помічним, особливо коли це професійний ресурс. І це один з факторів, які ми враховуємо, коли обираємо країну юрисдикції, тому що історично так склалось, що деякі країни, та сама Німеччина або Нідерланди, вони вже давно мають спеціалізовані підрозділи по розслідуванню воєнних злочинів, інших міжнародних, мають великий досвід і мали його на момент як 22-го року, так і перед тим. Тобто їхня експертиза, вона більша, глибша, і в них є певні можливості, наприклад, стосовно оголошення в розшук деяких підозрюваних осіб, да, які на сьогодні України не може Україна до кінця використати цей інструмент, але європейські країни якби можуть це зробити. І, власне, з цієї точки зору це доповнюючи дуже корисний, ну, не останній, але один з тих, який точно треба використовувати. Крім того, наприклад, в Україні не так давно імплементували злочини проти людяності у зв'язку з ратифікацією Римського статуту, яких раніше не було. Тому це інші країни мали такі види злочинів, передбачені законодавством. І в чому важливість, наприклад, злочинів проти людяності, що це системні широкомасштабні злочини. І тут треба розділити. Коли ми кажемо епізод кримінального правопорушення, це там Якийсь, наприклад, якщо був обстріл, кожна особа, яка загинула або отримала поранення, да, це кожен окремий взятий епізод. Злочини проти людяності – це системні кейси. Тому коли ми говоримо, що ми подали, наприклад, 5 чи 10 кейсів, вони можуть включати дуже велику кількість кримінальних правопорушень, кримінальних проваджень. Тобто це такий пакет, да, інформації задокументованих воєнних злочинів, які ми можемо передати, і ці органи можуть розслідувати комплексну справу, наприклад, стосовно якоїсь дуже значної події або конкретного населеного пункту в певний період окупації.
Про це в етері Громадського радіо говорить юридична директорка Truth Hounds Зера Козлиєва. Зера, дуже важливо, що саме сьогодні ми з вами говоримо, тому що справді хотіла вас запитати про ось цю відмінність спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії проти України від Міжнародного кримінального суду. А тепер ми можемо судити найвище керівництво Росії, правильно?
Правильно, згідно з статутом цього трибуналу, який був розроблений, і згідно з угодою, яка сьогодні була підписана, то, власне кажучи, там мова йде про саме трійку найвищих посадових осіб, і, власне кажучи, там прописано, що це їх статус, там немає мови про імунітети. Тобто це їх статус не позбавляє можливості трибуналу розслідувати цю справу, розглядати її, притягати їх до відповідальності, навіть тоді, коли вони цю посаду вже не будуть обіймати. Але якщо говорити про відмінність Міжнародного кримінального суду і трибуналу, то тут була конкретна причина, чому, власне кажучи, Україна ініціювала створення такого трибуналу, тому що МКС за Римським статутом він може розглядати всі чотири основні міжнародні злочини, як проти людяності, так воєнні, геноцид, а також агресію, злочин агресії. Але, по-перше, визначення злочину агресії в розумінні Римського статуту затверджено було не так давно, тобто питання саме дії тієї норми в ретроспективі. Ще одне питання. На той момент, коли ставилося питання про притягнення Росії до відповідальності, ще Україна не ратифікувала Римський статут. На сьогодні ми ратифікували Римський статут, але Росія цього не зробила, і через це якби такий законодавчий геп в міжнародному праві, в Римському статуті, який не дає можливості МКС перетягати Росію до відповідальності саме за злочин агресії. І виключно через це потрібно було створення іншої інституції міжнародного рівня, яка, власне кажучи, матиме юрисдикцію притягати за міжнародний злочин агресії і, власне кажучи, буде виступати не від імені однієї держави, да, а від імені міжнародного співтовариства.
От сьогодні якраз була панельна дискусія, і представник Офісу Генерального прокурора Сергій Пранов, він розповідав багато про цей спеціальний трибунал, про його важливість, але він окремо зупинився на темі злочинів проти українських військовополонених. І він сказав, що це найскладніше розслідувати саме ці злочини, тому що вони відбуваються на території закритої держави Росії. Так? Які ще злочини перешкоджає розслідувати Росія? От саме, ну, тобто ми розуміємо, що це величезна кількість злочинів, так, але які саме стосуються тих, які відбуваються на території Росії?
Я би сказала, що це всі злочини, які, в принципі, вчиняються представниками Російської Федерації на території Росії або на тимчасово окупованих територіях. І наряду з військовополоненими ті самі злочини, я маю на увазі катування, нелюдське поводження, злочини сексуального насильства і буває, має місце і умисні вбивства, вони вчиняються в тому числі щодо цивільних і щодо цивільних заручників. І, наприклад, є певна така динаміка, яка свідчить про те, що вони хочуть приховати ці злочини, тому що якщо раніше можна було дізнатися хоча б якусь інформацію про тих цивільних осіб, які піддаються незаконному зникненню, затриманню, утриманню в саме місцях несвободи і, відповідно, вчиненню воєнних злочинів, то остання динаміка показує, що навіть родичам важко знайти таку інформацію про місце перебування такої особи і якось потім реально довести в судових інстанціях правоохоронних органів, що такі злочини дійсно вчинялись. Є ще одна проблема, тому що якщо пройшов певний час, така категорія злочинів пов'язана, наприклад, з медичною експертизою в плані слідів на тілі від вчинення таких катувань або інших злочинів, які, власне кажучи, теж можуть проходити з певним періодом часу. І потім доведення справи будується, наприклад, на психологічній експертизі, на свідченнях свідків потерпілих, і тих свідків буває не так багато, або, наприклад, можливість з ними працювати розтягнута в часі. Звісно, Росія цим користується, і, звісно, вони роблять висновки, да, з попередніх уроків, тому що якщо раніше, не можна сказати, що простіше, да, але було більше інформації про от кожен з таких випадків, то наразі, звісно, ці випадки документувати складніше.
Ще одна подія відбулася цього тижня, дуже важлива, те, що Європейський суд з прав людини визнав Росію винною в порушеннях прав людини на Кримському півострові. Так, знову ж таки, для вас, мабуть, це особливо важливо. І це рішення було винесене ось 25 червня, вчора. Це перше міждержавне рішення в справі Україна-Росія. До яких процесів це може призвести, це рішення? Рушієм яких процесів воно може стати?
Ну, по-перше, само по собі таке рішення – це вже є дуже великим вагомим результатом. Це історія про притягнення до відповідальності Росії як держави. Тому що коли ми говоримо про універсальну юрисдикцію, МКС, Міжнародний кримінальний суд, так, і про наші провадження, це питання кримінальної відповідальності, тобто індивідуальної відповідальності окремо взятих осіб за кожне вчинений ним злочин, або за, якщо це командна відповідальність, тобто за допущення таких злочинів. А коли ми говоримо про Європейський суд з прав людини, то рішення, які вони виносять, вони виносять відповідно відносно держави Росія, і вже відповідальність покладається на цю державу. Наслідків там може бути досить багато, але один з них, я так припускаю, що, скоріш за все, пов'язаний із можливістю потім з Росії стягувати відшкодування шкоди у зв'язку з тими порушеннями, Які вони допустили як країна, як держава в цілому, по-перше. По-друге, я думаю, що це не перше рішення, і просто це новий конфлікт, збройний конфлікт, і по цьому конфлікту ще таких рішень не було. І зазвичай саме перше рішення виносити найскладніше, тому що будь-який судовий процес пов'язаний з низкою правових дилем, правових питань, які от вирішуються вперше. Так? І це величезне досягнення, що Європейський суд з прав людини таки вийшов на таке рішення. Я думаю, юридично це непроста історія, і я думаю, тут є також велика роль саме представників України, уповноваженого у справах з Європейського суду з прав людини. От, тому що ті перші заяви були ще подані, це ж стосується тимчасово окупованої території Крим, ще до великомасштабного вторгнення.
Так.
І вони дійсно відбуваються роками, і іноді важко пояснювати потерпілим та від таких порушень, чому це так довго відбувається. А таке рішення показує, що навіть якщо це займає роки, таке рішення може бути винесене, да, і можна розраховувати хоч на якесь відновлення справедливості хоча б в якійсь певній мірі. Тому я думаю, що це може закласти основу до, можливо, більш швидких рішень Європейського суду з прав людини за схожими чи аналогічними справами щодо аналогічних порушень.
Зеро, от ви в Truth Hounds, ви якось співпрацюєте загалом із ЄСПЛ, із МКС, через українських високопосадовців чи правоохоронців? Відбувається якось цей процес після ваших розслідувань?
Безумовно, співпраця відбувається Truth Hounds зі всіма акторами правосуддя, зі всіма учасниками в тій мірі, в якій вона є необхідною для того, щоб досягти мети, з якою ми проводимо певну діяльність. Що я маю на увазі? Якщо мова йде про саме проведення наших власних розслідувань, там, окрім мети кримінальної відповідальності, є ще декілька цілей. Наприклад, збереження права на правду. У нас є велика база даних IDOC, куди вноситься вся ця інформація, яка була зібрана в результаті таких опитувань і проведення OSINT розслідувань, наприклад. Але якщо ми проводимо опитування людей, то ми у них завжди беремо інформовану згоду про те, з ким вони дозволяють ділитися такою інформацією, тому що іноді це дуже залежить. Деякі потерпілі, наприклад, готові передавати в МКС, в архіви, або, наприклад, чому ми обираємо універсальну юрисдикцію? Вони хочуть обирати правоохоронні органи, органи правосуддя іншої країни. Є випадки, звісно, коли вони готові ділитися із національними правоохоронними органами. Якщо ми бачимо, що ми зібрали інформацію, яка достатньо, в принципі, попередня для того, щоб говорити, що тут є юридично, да, ймовірний воєнний злочин, і це може бути частиною кримінального провадження, якісними доказами в кримінальному провадженні. Ну, я зараз не беру юридичну складову, тому що є певні теж нюанси того, як ці матеріали долучаються до матеріалів кримінального провадження, але в цілому, якщо ми бачимо, що там може бути користь, і там є інформація, яка, наприклад, може виводити на конкретних відповідальних осіб за такі злочини, ми її передаємо, звісно, правоохоронним органам, органам прокуратури. Ми її використовуємо, коли ми готуємо звіт за результатами тієї чи іншої теми. Наприклад, недавно у нас виходив звіт по атаках на готелі, так? І ми там використовували і свідчення, ми використовували нашу базу даних IDOC, а також було наше OSINT-розслідування, яке встановлює і певні патерни, і ми там кваліфікацію прописуємо, і є інформація про осіб, ймовірно, причетних до таких атак. І, звісно, ми ділимося тим з правоохоронними органами. З Міжнародним кримінальним судом також була співпраця. Раніше вона була більшою, тому що був період, коли також до великомасштабного вторгнення, коли Україна подавала постійно оці сабмішени, звернення, щоб МКС як такий визнав факт вчинення воєнних злочинів в Україні. Після 22-го року ситуація трошки змінилась, бо вони розпочали повноцінне розслідування, і тут уже була така співпраця, яка націлена на те, щоб ділитися доказами і доповнювати ті справи, які вже МКС відкрив, да, і на які яким він приділяє увагу, тою корисною інформацією, щодо якої в самого Міжнародного кримінального суду є запит. Ну і, звісно, в певні консультації в питаннях юридичних, в питаннях кваліфікації вони відбуваються в двосторонньому порядку. Іноді буває, що ми ініціюємо ці питання, тому що нам дуже важливо, щоб наша робота так само, коли ми говоримо про цю систему, так і архітектуру. Одним з акторів це є громадські організації. З низки причин, зараз я не буду зупинятися, хіба у кого буде запитання, але це була виправдана історія, що НГО дуже активну участь в цьому брали, але нам не хочеться дублювати роботу, робити щось, що робить хтось. Тобто нам хочеться, як МКС, за комплементарним принципом робити користь там, де на це не вистачає ресурсів, наприклад, національних правоохоронних органів.
Але ось це розслідування, зокрема, щодо атак на готелі, ми говорили про це з вашими колегами, зокрема, йдеться і про атаку на готель у Краматорську «Сапфір», яка відбулася 24 серпня минулого року. А ви віддали цю інформацію правоохоронцям. Що далі?
Ну, це також дуже залежить від того, що ми передаємо інформацію, звісно, ми стараємося відслідковувати потім те, як ця інформація використовується. За такими фактами, як цей, в прокуратурі і в органах досудового розслідування в Україні зазвичай вже є відкриті кримінальні провадження. Тобто органи правосуддя, ну, прокуратура у нас орган правосуддя, але органи розслідування, вони оперативно реагують. Тобто за всіма фактами, які відбуваються, оперативно вносяться дані в ЄРДР, і кримінальні провадження, як правило, вони вже відкриті на той момент, і ми подаємо інформацію, яка там може доповнити її, або там допомогти з розслідуванням, або звернути на щось увагу, наприклад, там в OSINT контексті, да, якими доказами можна скористатися, ми якби на це дивимося. Але якщо в тому числі, як в цій ситуації, у нас є також свідчення потерпілих і свідків. І це один з принципів, як ми, наприклад, універсальну юрисдикцію обираємо. Ми враховуємо волю потерпілого, як він бачить правосуддя для себе. Ми його інформуємо про всі юридичні Законодавчі нюанси і деталі про перспективи, да, про очікування, про те, які є де ризики і які де є переваги, але все одно орієнтуємося на такі рішення. І, звісно, що якщо у нас є підстави, ми можемо в тому числі передавати цю інформацію за універсальною юрисдикцією до компетентних органів інших країн. Якщо є ініціатива потерпілих, це може бути в тому числі, коли хтось з потерпілих є громадянином іноземної країни. Мені зараз дуже важко, щоб не зашкодити жодній справі, говорити про якісь деталі, але я скажу так, це дуже складний процес, таке вже заїжджене слово, але, мабуть, менеджменту, да, коли ти координуєш і комунікуєш і з потерпілими свідками, і з національними правоохоронними органами, і думаєш за низкою факторів, обираєш ймовірну юрисдикцію, яка б, можливо, могла бути ефективною в контексті конкретної ситуації, комунікуєш також з ними, от в тому, ну, коли ви запитуєте, да, через різні, і в тому числі міжнародні органи, які мають відповідну компетенцію, і ми ініціюємо таке питання стосовно універсальної юрисдикції, відкриття справи за кордоном за принципом універсальної юрисдикції. Але що я хочу підкреслити, що принцип Парето, так, коли от 80 на 20, я би хотіла застерегти, щоб універсальна юрисдикція не була таким механізмом, що, знаєте, ми просто як от пишемо заяви про злочин в національні органи, так само в будь-які органи інших країн. Тобто попередньо треба от провести 80% важливої роботи для того, щоб мати перспективу якусь на реальні результати в іншій країні. Тому що це теж буває складно, і ми дивимося, наприклад, ми дивимося на те, що у нас зібрано в якості доказової бази. Тобто хоча б щоб була якась вірогідність про те, що ця база доказова може бути достатньо, ми дивимося на законодавчі обмеження іншої країни. Ми стараємося попередньо комунікувати стосовно взагалі шансів на відкриття такого провадження, такої справи. Якщо в таких органів є, наприклад, запити чи якісь там застереження, ми їх враховуємо, включаємо в своє подання. І подання у нас містить як юридичне обґрунтування, так і підкріплене вже певними, ну, такою. Наші колеги люблять іноді казати справу під ключ, але це дуже самонадіяно, можливо, так казати, тому що це все одно дуже багато роботи попереду, так, але, власне кажучи, ми хочемо так максимально передати якісних матеріалів, щоб було з чим працювати, щоб це не було, знаєте, розслідування якесь з нуля.
Абсолютно.
Так.
2 хвилинки в нас залишається, але я вас хотіла запитати про роль цифрових доказів, осінт-технологій, штучного інтелекту в майбутніх процесах за універсальною юрисдикцією, але я так розумію, вже це впроваджено.
Стосовно штучного інтелекту я вам нічого не можу <laughs> сказати переконливо, тому що ну, є багато ризиків також, але стосовно Не злочинів, а стосовно доказів, які за рахунок OSINT інструментів збираються, це використовується. Це використовується навіть вже в національних судах. Дуже багато проводиться навчань для того, щоб оволодіти цими знаннями різним учасникам процесу. Є певні перестороги, тому що насправді український конфлікт війна між Україною і Росією і воєнні злочини в Україні, вони є одні з найбільш задокументованих. І є вже інша така, знаєте, інша сторона, коли цих цифрових доказів дуже багато, і той самий Міжнародний кримінальний суд в якійсь мірі перевантажений цими доказами, і питання вже пріоритизації, да, правильного оформлення, і, скажімо так, щоб цим точечно займались ті органи або ті суб'єкти, які дуже добре розбираються в тому, як правильно зберегти цю інформацію, щоб вона не була не так збережена, так, а щоб вона, власне кажучи, могла бути використана як доказ в кримінальному провадженні в суді, незалежно від того, коли таке судове засідання і судовий процес відбудуться.
Це була розмова з юридичною директоркою Truth Hounds Зерою Козлиєвою. У студії працювала Руслана Кравченко.